Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, і закінчити війну. А президенція, президенція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це в принципі і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Тобто, ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже: Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує Ну, от, от такий. Ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони утепились за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. І вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець, перемогли. Президенція Трампа ж схиляється до того, щоб, так, ми сказали, війну закінчив. Все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поміну? Да? На умовах Росії і України похір їм як. Їм от задача просто все. Ми перемогли, Трамп молодець. Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло, правильно казати. А правильно казати, вбили. На цій війні за землю. Ти і це ж не тільки зараз відбувається. Це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили голодомор і так далі. Тобто, історія цього величезна, дуже довго починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От і звісно. В генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти, і тіпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з а, резиденції президента з його офісу американського, так сказати. Вони кажуть: дивіться, це не годиться, просто закінчить війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу рашизмом і І Ми не можемо просто так її завершити, бо ви думаєте, лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що а, треба відстояти права людей, свободи людей, а, істини закони. Нашому ми, типу, все створювали. Воно ж так штучно. Ці всі закони розуміти, нашому це все створювали, і нашому якось там добра і зла притримуємося, якось рівноправ'я да? і взагалі правосуддя. Якщо ми зараз просто підіграємо путіну, і вони прям пряму кажуть, що Трамп підігрує. Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Помінули для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. І якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І, на жаль, дійсно